Продовжую грати за В'єтнам. Рухаюсь до наукової перемоги, і в мене вже, в принципі, все досить прекрасно. А саме я вже відправив свою місію. І скільки он 3 вже світлових роки вони пролетіли, лишилося 72. Тобто навіть зараз буде їх менше, так як ми трішечки зараз апгрейдимо цю всю штучку. Ну, але поки що бустити не маю, тому що я все ж таки не відкрив останні технології. Я зараз цим буду займатися. Невідома технологія. Так, наші солдати просто проходять повз.
It's the enemy.
Чоловіче, тебе зараз все там, все буде так, як треба. Почекай. Скільки тобі ще? 2 кроки почекаєш? Ага, ти й своїх ще солдатів сюди відправляєш. Ей, роби, що хочеш, я думаю, ти вже не жилець. Так. Та чому би ні? Давайте, це болото всю ігру пустувало. Можливо, вдасться нам збудувати. До речі, по інших перемогах так поважає нас, це прекрасно. Чи немає якоїсь проблеми в інших перемогах? Ну, ніби культура була, чуть-чуть уже почалося вверх в них по культурі йти, но ні. Дипломатія. <laughs> Неочікувано. Ми, в принципі, по дипломатії найбільше беремо. Так, давайте тут я згідний всім допомагати. Так, завоювання в абсолютний нуль. Релігія, напевно, також. Ну ні, релігія Манелік. Бачите, Манелік прям тисне-тисне на людей своєю культурою. Добре, а чи можемо ми це помішати? Десь в мене... Ах, ти ж паразит. Всюди, де в мене є можливість купити, в нього зараз прям... У мене більш нема ніде релігійних. У мене, дивіться, в мене релігійні ці споруди лише в тих містах. Де би тут зараз релігію знайти? От вівтар, бачите, але тут його релігія. Я не можу купити апостола. Тут його релігія. Я не можу купити апостола, і тут в мене нема чим. Тут в мене просто нема чим, тут в мене нема. От в мене тут знову ж таки його не можу, тут його не можу. Так що він, в принципі, захопив ті міста тільки єдині, які мають можливість, мали би можливість, але він все розумно зробив. Знову ж таки, це штучний інтелект, тут вам не хухри-мухри. Так, тут ще просто чекаємо. Ще ось-ось. Так, тут продовжуємо відправляти сюди. Чом би й ні.
Так, тут давайте сюди віддамо одного какао комусь віддати. Та прошу, забирай. Треба було на мене ліку. У нього там з туризмом і так нормально все. Йому не потрібна ще наша допомога. Так, ти не ростеш. Блін, місто прям мрія. Нічого тут не буде відбуватись, ніколи тут завжди буде один житель жити. Прикольно. Так, прикольно. Так, вільний прохід. А що? За що? Та ні, нащо мені це? Так, добре. Недобре. Але яка різниця? Так, атакую. Атакую. Напевно, цим не треба було атакувати. Знову ж таки, тут показано. Тут, напевно, теж атакую. Ти просто відійди, а то ще під гарячу руку зараз попадеш. Так, тут в сон. Ну, дивіться, 10. 10 це прекрасно, давайте. Маєш підвищення, яке? Час на виконання завдань. Давай. Решта мені ніби вже не потрібно. Та й взагалі мало що мені вже в цій грі потрібно, тому давайте будуйте все, що вам душа бажає. Ваша душа діє, якщо ви саботує виробництво. Ні, давайте спробуємо. Де ти є? Спробуємо. Ага, це тобою ракету. Так, а тобою що? Скандал. Ми будемо скандалістами. Ми нейтралізували тобі губернатора. Як тобі? Як тобі без губернатора тут? Він тобі допомагав запускати твою ракетну технологію? Я надіюся, я встигну тобі ще й ракету зламати. І в одне місце запхати. Дивись, що удумав. Випередити мене в нашій космічній гонці. Так, маяк. О, я можу тут, в принципі, я знаю. Я тут куплю караванника. Ось. Ось моє вирішення проблеми. Так. Давай ракетку одну збудуй, чом би ні. World Games. В принципі, ти знаєш, перш ніж ракетку, давай потренуй-ка атлетів. Ось. Ось так буде приємніше. Так, тут давай атакуй. Ти, напевно, поки що відійди.
І що далі? Ну, ти став. Я буду лікуватися. Не знаю. Тут можу шахту ще будувати. Інтересно. Нащо? Так, ходіть сюди. А що ти вмієш? Так, час просто давай тебе. Наукова. Я навіть не знаю, куди тебе відправити. Давай підкачатись тебе відправити. От що перше треба. Рухайся сюди. А там як? Ти ще й ці міста починаєш втрачати. Ти, певно, в дуже поганій ситуації. Ну, хто ж тебе в ту ситуацію загнав, ти мені скажи. Так, що мені тут хорошого можна зробити? Викрасти щось. Не те, щоб зараз це на щось вже впливало. Занадто багато всякого відбулося в цій грі, щоб на це на щось впливало, але все ж. Тут було би добре не дати йому цю ракету запустити. Так, ти атакуєш мене? А для чого? Я ж хороший. Я можу трошки відстань? Давай трошки з відстані, а цим, напевно, відійдемо. Ти іди вітрячок зробив у воді. Ти просто лікуйся. Дивіться. По їжі є щось інтересне. Давай. Досить хороше зараз буде розвиток в тому місті. Ну, як хороший. Буде. Він просто буде. Він почне бути. Так же ж. Ну так, бачите, скоро приріст навіть буде по населенню, гавань збудується, ще ідеальне буде місто. Місто, яке для того, щоб видобути оцей весь уран, який там в них є, і щоб він не дістався, не дай Бог, іншим цивілізаціям, вони вважають наших людей щасливими. Ще пак. Таких, як ми, щасливих ще нема. Більше нема. Так, добре. Тут будуємо вітрячок. Так, іди сюди, а ти, знаєш що, йди якось проклади так, щоб тут всюди можна було би ходити. Тут просто в сон. Тут просто верф. Було би добре, аби ця релігія впала, я би собі там купив би апостолів і щось негідне би з ними зробив. Щоб Манеліку не було так легко виграти в релігійну перемогу. От оцей православ'я хай працює, хай робить те, що він має робити.
If there is any wood, which of all my important.
Так, добре.
Ось що мені тепер потрібно, але мені для цього потрібно прям... Майже все, майже все. Добренько, ти просто тут лікуйся. Я нікуди, в принципі, і не спішу. Ти до кого відпадеш через скільки кроків? До Португалії через 7. Ну, хай мій трошки постріляє на тобі і теж приємно. Що, ще й досі Flood Barriers? А що він мені вже дасть? Він мені там вже нічого не дасть. Я можу околицю лише збудувати. Давайте так і зроблю. Плюс 6 околиця. Дякую. Так, кого мені зараз бустити? Цю жіночку непогано було би забустити. Я ніби бустив цього чоловіка. А давайте йому вкинемо цей. Можливо, пригодиться в якийсь момент. Як мінімум дешевше почну витрачати на все кошти. Стане трошки легше жити. А можливо, ні, не знаю. Це вже все, як на мене, вже безглуздо. То, що мені лишається дочекатися, скільки там. А мені, в принципі, багато треба дочекатися. А тут скільки 10 уже світлових років. Ну тут просто пропускати, чекати, поки я по технологіях, або почати активно викрадати технології в людей. Активно викрадати. Тут ти просто прокачуйся. Тут давай сюди. Тут давай рейки. Що ти можеш? Час виконання завдань, давай. Працюй. Можливо, було би добре викрадати. Чекай, я щось можу купити за туризму. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Там прям понаймали, понаймали прям під час виробництва військових. Я військових не те, щоб багато робив, але найму. Найбуде, не буде мішати. 10 тисяч в мене цих, може когось придбати. Науковця мені цього не потрібно і цього щастя не потрібно. Хоча от цього чоловічка я би не відмовився. А давайте я його візьму також. Не відмовився чого, бо в мене там є місця, де прям вже ніяк не можна підвищити житло. Або його дуже довго підвищувати. О, наприклад, що тут? Окей, треба зараз розібратися з тим. Так, робочий йдіть сюди. Сон. Так, а ти що тут джип робиш? Ага, все вірно. Давай. Так, ви вдвох одне дитя закохані, йдіть сюди. Ти, а що ж ти так?
Так, відмінити. Тепер я можу тебе взяти? Окей, давайте пропустимо. Чекай, я чогось не можу ним першого ходу зробити хід, або я десь пробігся ним. У нього було, дивіться, зразу рухливості 0. Як це я ж його тільки що взяв, і у нього зразу 0. В принципі, мені вже тут, напевно, і не потрібно буде стільки житла. Але все ж я його тут точно активізну. Окей, воно зразу не відображається. Інтересно. Ну, його право. Так, в мене тут прям все в рейках. Що я встигну викачати рівень? Напевно, встигну. <laughs> А для чого мені ще? Мені більше ні для чого це не потрібно. Так, дружба, дружба, дружба. Давайте і Тамара, Тамарочка, давай, подружись з нами сама. Зменши мені кількість кліків. Він хоче від нас ядерну бомбу. Чого би це? Для чого б це? Що ти задумав, ти хитрий діду?
If you do not change
Так, це мені не подобається, що ти там собі задумав таке. Давайте, в принципі, поки що альянси мене вже не так сильно потрібні. Так, блін, не треба мене лік було. Фудмаркет. А тепер глянемо, давайте, в яких містах у мене проблеми з житлом. Чи є такі міста? Воу! Скільки часу? Погнав. Дивись, там тобі прям потрібна допомога. Угу. Ходи сюди. Давай тут навколо цього зробимо. Ще що ми тут можемо. Ще що ми тут можемо. Давай відправляй. Ми знаєте ще, що можемо інтересне? Нею зупинитися вже скільки можна. Давайте навпаки зробимо одну інтересну штуку. Досліджувати гранти. Будемо. Так, і що? Встигнеш чи не встигнеш? Ще один вистріл десь приблизно буде потрібен, так? Так, окей. Добре, ти ходи сюди, просто тут чекай. Хто може ці гранти в мене досліджувати? Ну, хто зможе, зразу буде досліджувати гранти, напевно, щоб ми трошечки більше бустили по науці, так як зараз це єдине, що мені вже потрібно. Не думаю, що в мене взагалі якісь будуть проблеми з ними, мені просто треба до цього вийти. Так, я ще й комусь цю ракетку зламав. Невже це я тобі з ракетку зламав? Ну, давайте глянемо. Так, вибач, мій друже, що я тобі ракетку зламав. Перший блінчик комчиком, так? Давайте робити красоту. Тут давайте атакуємо. Ні, не вистачило.
Танк. Сучасний танк. В принципі, ти, напевно, тут і лишайся. Так, чисто, щоб застерегтись від всяких небезпек майбутніх можливих. Знову ж таки, що, вирішили твою проблему з житлом? Ні. Давай ще раз, значить. Так, ти тут уже не потрібен. Знаєте, де... Все, я переключаюсь, мене все... Що? Нема в кого викрадати технології. Чи чому воно мені не... Оу. Окей. А, так нема вже що викрадати, та? Ну та, виходить, я вже все, що міг викрасти, далі це тільки... Чи вони слабші від мене, і воно так показує. Окей, тоді давайте будемо робити те... Виставки викрадати. Якось так. У мене взагалі шпигунів мало. Було би добре, якби їх мати трішки більше, ніж те, що в мене є. Цей не справляється з таким потоком шпигунів, будівництвом їх. Продуктивності дуже мало має. Так, ти просто в сон, о, одного шпигуна. Ну нічого, ми втекли ним, прикольно. Так, ти повністю щось можеш цікаве зробити, так? Нейтралізуй, боже, як тебе малі шанси. Що ж ти за шпигун такий? Давай туди, де щось можна викрасти, будь ласочка. Підняти рівень, давай. Угу. Ну, блін, мене алюмінію реально прям багатезно. Чи я хоч пару раз встигну бустанутись, перш ніж закінчити. Та мушу встигнути 75 ходів, куди ще те що. Зараз просто не треба витрачати час на щось інше.
Robotics has been around.
Так, ти, напевно, просто рухайся геть. Ти та роби що вже завгодно. Фінансову піраміду. Роби фінансову піраміду, в тебе прокачуватись тобі потрібно. Так, ти давай досліджуй.
Інтересні штуки. Хоча в тебе, напевно, є якісь інші пріоритетні цілі. Ну, є щось, наприклад, оце збудувати, то? Певно, да, давай збудуй це, а потім уже будеш займатися пріоритетними завданнями. Так, ти можеш навіть святиню збудувати, а збудуй. Збудуй святиню нам. Не те, щоб мені зараз вона була потрібна. Культурний альянс. В принципі. Ай, ладно. Не хочу я сам вибирати, але якщо вони самі пропонують, то в принципі я би ніби й не проти був. А тут я просто місклікнув, вибач. Я думаю, ти мені ще запропонуєш. Надіюсь. <clears throat> Для твого ж добра, напевно, тобі буде прикольніше.
Find everywhere men of
Так, звичайно, давайте йдемо сюди. Звичайно, і що ми ще візьмемо? Це мені в майбутньому пригодиться. Але в майбутньому, а не зараз. Інженера, можливо, вдасться відібрати. Давайте по науці, що я ще можу відібрати. Давайте заберемо цю карточку, мені вже не потрібно. Це давайте ще по науці. Культури дуже мало. Дуже мало культури. Так, погнали. Можливо, треба було шпигуна також взяти. Не знаю, рухайся якось так. Давай. Так, не починай тут свої теревені. Троян від нас вимагає урану. Що ти з ним будеш, дядьку, робити, ти, негідник? Я не поведусь на ваші маніпуляції. Так, йой, дивіться, скільки в мене. Так, мені здається, що в мене трошки наука впала. Що тут сталося, що в мене наука відвалилася? Ах, ви ж негідники. Так, добре. Ти займався контррозвідкою? Ні. Тому шуруй кудись. Ти просто тебе викупили, та? Олександра, ні, давай сюди, напевно. Він рано чи пізно він уже, напевно, поремонтував, та? Ну, поремонтував та й поремонтував. Не так, щоб це сильно й допомогло, але все ж трошечки йому затримало. Культурний альянс.
Щоби що мені це дало? Не буде. А, о, ні, це моїх цих відібрало. Блін. Не люблю, коли я так туплю в якийсь момент. Треба просто ловити себе на думці, що переставати альянси це брати. Вони спершу корисні, а далі це вже просто лишні штуки, які твоїх шпигунів просто ганяють по карті. Ти їх тільки туди направиш, тільки завдання якесь вибереш. І тут бац, альянс сам по глупості береш, або вони пропонують тобі цей альянс. Втіхаря, я би сказав, і все, і все, і в тебе вже все погано. Так, в мене тут тиску ніякого нема. Ні, мені тут добре. Мені тут добре, в мене тут уже... А чо мінус? Можете трішечки з їжею розібратися? Своєю ж. Так, добре. Два рази готую атлетів. Що, до речі, там по атлетах? Ох, ні, чо, ні, перестань два рази відставити два рази. <laughs> Ні, ну дай. Добре, дочекаємося. Ще й World Congress. Давай допоможемо. Все. Викинь. І це викинь. Цю каку теж з переляку викидай все. Мені оцю штуку роби. Так. Ти забираємо. Цю було би хотілося забрати. Не вистачає, не вистачає, щоб її. Окей, наступного почекаю.
I would say Mr. Watson.
Містер Вотсон. Прекрасно, прекрасно. Трішечки забустились. Так, ну. Що там в мене по науці? 22 кроки ми вже проскіпали. В принципі, нам зараз головне слідкувати, щоб нас не забомбило ядерними ракетами.
King Solomon gave the Queen of Sheba all she desired and asked for. Besides,
І дуже швидко з нами не розправились.
the incomplete.
Так, це я що? Це я де? Це я тут маю. Ну тут мені не поможе. Захопи це місто. Я ж тобі допоможу з цим православ'ям розібратися. Так, поки що нема що робити. Давай, напевно, наукові прориви роби. Та ви всі також, всі цим займіться. Не відволікайте. Ти викрадай, поки щось можеш. Ти шукай інформацію, навіщо? Чого в тебе так слабенько тут? Ну, ладно, шукай інформацію. Тебе щось прям дуже слабенько. Певно, в тому місці хтось є. Негідник якийсь стоїть, шпигун. Контршпигун.
Так, що там мені лишається вивчити? Це 5 ходів, це 5 ходів і це 5 ходів. Викрадати я ні в кого нічого не можу. З цих технологій обідно. На встановлення зв'язків не витрачаю час. Най буде. 19 кроків, в тебе щось прям тут поламалось, так? Так, давай дружити, але в альянс я тебе брати не буду. З тобою така ж сама ситуація. Ще раз ти нас денонсиш, через що? Я тобі нічого не роблю. Через те, що я вже ракету свою запустив. А в тебе її близько нема. Ні, в тебе вона теж є, але ну. Чоловіче, вибач. Ти дуже багато хочеш. Так. Я хочу вернути сюзеренство. Це раз. Вот. А все решта поки що чекаємо, тому що мені головне, щоб сюзеренство було там. Ходи сюди. Ходи сюди. Альянси спали. Мені самий головний альянс, щоб з Жуаном був. В принципі. Манеліком, напевно, я теж... Ні, з Манеліком я з кимось. З ким же я? З тобою? Я ще маю альянс, ще маю торгові шляхи. Не пам'ятаю, Монсою, можливо. Та, я ще до Манси відправляю торгові шляхи. То давайте з ним продовжимо альянс. Релігійний, давайте релігійний альянс. Та йди ти в дубку. Ще чого, буду ще тобі платити. За що? Так, ага, тут нема цього. Інтересно. Тебе кампуса ще й досі нема. Виправи цю ситуацію, будь ласочка. Тут та ж сама ситуація, та? Ні кампуса, ні. Боже, яке хороше місто, давай молебень. Зроби за себе відмоли ті гріхи, бо то щось явно десь нагрішило. Щоб в тебе нічого нема з того, що мені потрібно. Так, мене десь бачу ще одного караванника бракує. Оце непорядок, насправді. Православ'я. Тут православ'я, нарешті. Я зараз, знаєш, я тобі допоможу, православ'я. Дякую, що ти це зробив. І дивись, що я тобі зараз зроблю. По-перше, куплю тут караванника. По-друге, куплю вівтар. Куплю храм. Куплю одного апостола. І куплю ще одного апостола. Ось, дивись, скільки в нас тут зараз апостолів. Все, Манеліку не жити. Так, ще 4.
Сюди віддам. Добренько, електроенергії мені зараз потрібно буде якраз. Добре, що вона мені зараз піддалась. Так, і що? А Манелік, де там релігійна перемога? Так, релігійна перемога, релігійна перемога. Ну, він уже зараз все, може прощатися зі своєю релігійною перемогою, так як ми... Ой-ой-ой, щось у нас тут прям все зменшилось. Ну і фіг з ним, все рівно до Португалії буду відправляти, щоб не путати. Так, давайте вийдемо з цього міста, подивимося, що можемо взяти. Дивіться, інших цивілізацій на зразу який прекрасний апгрейдик. Тобою що те ж саме є? Інших, давай. Зараз ми будемо виганяти цю релігію, будемо православними в нашому місті. Ну, але це я вже дивлюся, що потрібно буде робити в наступній серії. Як ви збираєтесь? Та йдите, чоловіче. Це вже буду робити в наступній серії, і, скоріш за все, в наступній серії вже так чи інакше буде перемога. Дякую, що дивилися. Слава Україні! І переключайтесь до наступної серії.